Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Trek Marlin шість Gen три, модель дві тисячі двадцять четвертого року. Рама велосипеда виконана з алюмінія з усіма сучасними технологіями, з внутрішньою прокладкою троса, і вага велосипеда в рамі ікс ель з заводськими педалями чотирнадцять шістдесят п'ять. Манетка на велосипеді встановлена Shimano Deore ем чотири тисячі сто на десять швидкостей. Передній амортизатор RockShox Judy, пружина масляний, з гідролокаутом сто міліметрів ход. Безкамерні Абада, Bontrager K V, подвійні, посилені. Безкамерні покришки Maxxis Ardent Race двадцять дев'ять на два тридцять п'ять. Тобто цей комплект дуже легко зробити безкамерним. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Шатуни еф ес ей Alpha Drive одна зірочка двадцять вісім зубчиків. Задній перемикач Shimano Deore ем п'ять тисяч сто двадцять. Касета Shimano Deore ем чотири тисячі сто на десять швидкостей одинадцять сорок шість зубчиків. Дискові гідравлічні гальма Tektro ейч ді двісті сімдесят п'ять на передньому і задньому колесі. Також хотів звернути вашу увагу, що заднє колесо кріпиться на вісі, а не на ексцентрику. Завдяки цьому велосипед отримує більшу жорсткість і більшу довговічність. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник. Дуже непоганий велосипед на свої гроші від американського виробника Trek. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!